Неділя, дев'яте лютого на одинадцятому підсумковий випуск новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Мільйони з бюджету на нові сміттєві баки та охорону укриттів. Як такі витрати під час війни коментують у Дніпровській міськраді?
Є багато сфер, куди б необхідніші ці кошти були, як, наприклад, Зе Се У.
Він ледь вижив, бо втратив шість літрів крові та ліву ногу і руку. Заради чого волонтер-британець залишив рідну країну і чому тепер Україну вважає своїм домом.
У цій країні все дивовижне. Це тепер мій дім.
Відпочинок без шкоди для довкілля. Як виглядають рекреаційні зони Дніпропетровщини та для чого лісники їх облаштовують.
Насправді приємно, коли з дітьми проходиш і таке є. Дай Боже, щоб сюди люди ходили. Більше б таких майданчиків робили б у місті.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Дніпропетровщина знов під ударом противника. Протягом ночі росіяни атакували країну ударними дронами. В небі над областю П П О збила два ворожі безпілотники. На Синельниківщині через атаку виникла пожежа, яку загасили рятувальники. Так, після обстрілу виглядає ЦНАП у Межовій, що на Синельниківщині. Вночі ж на місці зайнялась масштабна пожежа. Вранці Дніпропетровщина була під ударом авіабомб. Кабом росіяни вдарили по Новопавлівській громаді на Синельниківщині. Пошкоджені з десяток приватних будинків. Люди, на щастя, цілі.
Пошкоджено декілька будинків, один з них досить суттєво, там проживала, вірніше проживає одинока пенсіонерка, яка каже, що вона збиралась виїхати десь через тиждень, але тепер вона зробить це швидше. Будинок ми її полагодимо, він і зараз придатний для проживання, але там працюють працівники сільської ради, а також вони працюють для того, щоб описати всі ті пошкодження.
Дві людини поранені у Нікополі. По райцентру противник завдав удару дроном «Камікадзе», травмовані двоє чоловіків. У місті пошкоджено А З С та машину. Вночі ж ворог двічі обстріляв Нікопольщину з артилерії. Поцілив по райцентру та Червоногригорівській громаді. Потрощені три приватні будинки, надвірна та господарська споруди, ще одна знищена. Зачепило і газогін. На щастя, люди цілі. Загалом протягом ночі сили П П О збили в небі над Україною сімдесят ворожих шахедів, ще сімдесят чотири не досягли цілей. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Житомирщина і Волинь. На Київщині шахед протаранив незаселену новобудову.
П'ятеро людей, серед яких дитина, зазнали поранень на Херсонщині. Через обстріли постраждав поліціянт-кінолог разом із службовою собакою. Правоохоронця з вибуховою травмою, уламковими пораненнями руки, обличчя доправили до лікарні, а тварину з уламковими пораненнями до ветеринарної клініки. Ще четверо людей, серед яких одинадцятирічний хлопчик, отримали поранення різного ступеня тяжкості. На Донеччині триває евакуація цивільного населення. Так, загін поліціянтів «Білі Янголи» вивезли двох маломобільних людей з прифронтової громади. вісімдесятивосьмирічна Ганна Іванівна та шістдесятишестирічний Олександр Адамович виїхали до своїх родичів в Ірпінь. Їхні рідні найближчим часом також планують евакуюватись з Костянтинівки.
Буквально кожного дня нам поступають заявки на евакуацію маломобільних або літніх людей, які бажають зберегти собі життя та поїхати далі від війни.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Лишається у Нікополі заради своїх тварин. Наша наступна історія про жительку прибережної зони, яку щодня обстрілюють росіяни. По подвір'ю жінки прилітало вже кілька разів. Утім, після кожної атаки вона, як може, лагодить потрощене і переконує, рідний дім не залишить, бо потрібна своїм домашнім улюбленцям.
Це ми зібрали.
Так?
Оце я вчора назбирала.
Катерина Володимирівна показує уламки ворожого залізяча, які назбирала на своєму подвір'ї. Ділиться, окупанти вгатили у вихідний, коли вся родина мала б бути вдома. Лише дивом нікого не зачепило.
Я була в храмі, мене не було тут. Стало, не було. Тоді, коли сталося, мені зателефонували.
Жінка зізнається, її оселя від обстрілу страждає вже не вперше. Живе в одному з найбільш обстрілюваних районів міста, тож вже і не рахує, скільки разів на подвір'я влучали ворожі снаряди.
По рахунку я, я, я не знаю. Мабуть, п'ятий. Тому що, може, шостий, тому що оцю вже теплицю ми вже заново її ем, знову її восстановили, а воно, бачите, знову її розбили.
Не береться підраховувати і збитки, завдані ударами окупантів. Катерина Володимирівна зізнається, щоразу намагається відновлювати потрощене. Утім, окупанти б'ють дедалі частіше.
Скільки всього розбито. Там ой, забор ми обновили, забор, знову його, сітку, нову поставили, знову там немає сітки. Тут ось упало, ну, вікна там, ну, ви бачите, воно вікон немає там, все там уже давно, а там в шкаф е, З- залетіла. Три мої куртки пробило.
Втім, попри безперервний ворожий вогонь, покинути свою домівку жінка навідріз відмовляється. Каже, тут потрібна своїм домашнім улюбленцям.
П'ять тваринок у мене. Кури я вже вивела, були ще й кури. Думаю, ну а куди я з ними дінусь?
Життя під прицілом ворога, зізнається, постійний стрес. Погіршується, каже, і її здоров'я, і стан тваринок.
Ось, ось теж в стресі, треба йому йти ліки купувати, тому що, сказав ветеринар, треба йому давати ліки. Він вчора взагалі лежав, не їв нічого. Та теж мама з глазиком, воно щось треба лікувати.
Нині ж чотирилапі, як і їхня власниця, від пережитого жаху вже оговтуються. Жінка радіє сьогодні, каже, песики почали знову досліджувати власне подвір'я та навіть гратися одне з одним. Полишити рідне місто, зізнається Катерина Володимирівна, їй неодноразово пропонувала і онучка. Каже, запрошує її із тваринами до Києва. Утім, жінка виїжджати не хоче категорично.
Онучка мене в Київ каже: бабуль, я забираю тебе з твоїм звіринцем. На дачі там поселю. Там є і газ, все. Я говорю, я не можу виїхати.
Між тим, черговий сигнал тривоги лунає у Нікополі просто під час цієї зйомки.
Жалко Фунтика.
Тільки за один день окупанти атакували Нікополь близько десяти разів. Понівечили не тільки приватні оселі, а й два багатоквартирні будинки, господарські споруди та спортивну школу. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Сміттєві баки та охорона бетонних укриттів за мільйони гривень з міського бюджету. Новину про такі тендери міської влади оприлюднили місцеві телеграм-канали. Мова про шість мільйонів на підземні контейнери для відходів та двадцять сім мільйонів гривень на охорону модульних бетонних сховищ. Ці витрати викликали неабияку дискусію серед містян. Як їх коментують чиновники, з'ясовувати намагався наш Марко Ручка.
Свою задачу вони поки що не справляються. Місцеві жителі їх повністю забили,
На відео обурена мешканка Дніпра знімає захаращений непотребом підземний сміттєвий бак. Міськрада презентує ці контейнери як щось нове, сучасне та важливе.
а спеціальні служби сміття не вивозять.
Наприкінці двадцять четвертого року офіційно заявили, найближчим часом встановлять двадцять таких на дев'яти локаціях міста.
В офіційних прес-релізах чиновники називають плюси підземних баків. Перший – це економія на вивезенні сміття завдяки більшій місткості. Лише один підземний контейнер замінює аж три звичайні. Другий плюс – бак захищений від опадів та недоступний для безпритульних тварин. Третій – це має допомогти позбутися неприємного запаху на вулицях міста.
Підземні контейнери дозволяють зробити міський простір не лише зручнішим, а й більш естетичним та чистим. Це важливий крок у благоустрії Дніпра.
Щоправда, в мережі не надто оцінили співвідношення ціна-якість. Вартість такого ноу-хау за один підземний бак близько семи тисяч триста доларів. Всього міськрада провела закупку на шість мільйонів гривень, згідно з тендером на Прозоро.
В необхідності таких сміттєвих баків дуже сумніваюсь.
В их необходимости очень сильно сомневаюсь.
Навіщо в такий час?
Зачем в такое время?
Так кажуть дніпряни з житломасиву Покровський, де посеред побитої бруківки красується новітня підземна урна.
Може, це і є якась в цьому сенс, але не, не зараз. Я думаю, що у нас такий час в країні, що це недоречно. То на військове, да, на потребне, на В П О тим же самим людям, які приїжджають з цих зон, яких нічого немає, нічого не залишилось, а ми встановлюємо нові урни. Ну, якось це не дуже.
Чому дорогі підземні баки мерія взялась закуповувати саме наприкінці року? Чи можна було знайти дешевший варіант? І як чиновники пояснюють їх необхідність під час повномасштабної війни? Відповіді на ці питання ми намагались отримати від міськради. Відправили інформаційний запит, чекали понад півтора тижні. Утім, говорити на камеру міські посадовці не схотіли. Надали лише таку письмову відповідь без зайвих пояснень. Не тільки тендери на смітники дивують дніпрян, в полі зору і чималі гроші за охорону модульних укриттів. Люди нарікали на безхатченків, бруд та дебош, що панує всередині споруд. І влада їх почула. Тепер там забезпечуватимуть порядок приватні охоронці. За двадцять сім мільйонів гривень. Саме таку суму на охорону укриттів виділили з бюджету міста.
Є багато сфер, куди б необхідніші ці кошти були, як, наприклад, Зе Се У.
Згідно з тендером за двадцять сім мільйонів гривень охоронятимуться п'ятдесят шість модульних укриттів. Єдиним учасником і переможцем стала приватна служба охорони «Джеб». Чому, приміром, це не могло пробити комунальне підприємство «Муніципальна варта» та чому в тендері брала участь лише одна охоронна компанія? Відповіді на ці питання одинадцятому каналу міськрада також прямо не надала, лише перелік обов'язків охоронців.
Здійснювати контроль за цілісністю та недоторканністю об'єкта, забезпечувати цілодобове безперервне патрулювання, попереджати виникнення конфліктних ситуацій, припиняти правопорушення на об'єкті шляхом здійснення заходів оперативного реагування.
Зрештою, чому посадовці вирішили витрачати мільйони гривень саме на ці потреби? І наскільки саме вони першочергові тоді, коли фронт просто зараз наближається до Дніпропетровщини і все ближче до Дніпра? Пояснення ми намагались почути безпосередньо від чиновників, але прокоментувати тендери, які викликали питання у дніпрян, в міськраді так і не змогли. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Нові вимоги до бронювання, зміни у виплатах за безвісти зниклих військових та підняття цін на залізничний транспорт. Усе це очікує на українців вже цього місяця у лютому. Чого ще чекати, дивіться у нашому дайджесті.
Від першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на українців чекає низка змін. Першочергово вони стосуються виплат за зниклих безвісти і полонених бійців. Раніше половину виплат у сумі сто двадцять тисяч гривень щомісяця отримував лише один з представників родини, зазвичай дружина. А відтепер ця сума скоротиться удвічі зі збереженням іншої половини у військовій частині.
Ми удосконалили цей процес. Якщо особа є безвісті зникла або потрапляє в полон, то кошти розподіляються таким чином. п'ятдесят відсотків йдуть до найближчим родичам рівними частинами. Решту п'ятдесят відсотків зберігається у військовій частині. Якщо він повертається з полону або е, втрачає статус безвісті зникло і появився, то тоді ту п'ятдесят відсотків частину він свою забирає одним рахунком всі кошти на руки. Якщо, не дай Бог, судом визнано, що ця особа загибла, то тих п'ятдесят відсотків і їх отримує той, хто є спадкоємцем.
Відтепер навіть попри зарплату та офіційне працевлаштування можуть відмовити у бронюванні. Це стосується чоловіків, які не оновили свої військово-облікові дані. Тобто інформації про них немає ніде, ні в Дії, ні в Резерві Плюс, ні в Т Ц К. Те ж саме стосується і тих, хто змінив місце реєстрації, але не повідомив про це в Т Ц К та С П. Бронювання не матимуть і чоловіки, які перебувають у розшуку через неявку за повісткою або порушення правил військового обліку, а ще ті, які працюють неофіційно, а також кому навіть за умови офіційного працевлаштування нараховують менше ніж двадцять тисяч гривень заробітної плати. З першого лютого зростуть ціни на залізничні квитки до Польщі та Угорщини. Причина підвищення – значні збитки від пасажирських перевезень. Квитки до Польщі подорожчають від дев'яти до двадцяти семи відсотків в купе і від двадцяти до двадцяти семи відсотків в Інтерсіті та С В. На найпопулярнішому маршруті Київ-Варшава підвищення становитиме тридцять сім відсотків. На маршруті Київ-Будапешт сімнадцять в С В та двадцять один в купе. Водночас ціни на поїзди до Австрії та Молдови залишаться без змін. Почнуть діяти і нові ліміти на грошові перекази. Такі обмеження вже погодилися запровадити сорок чотири банки та дві платіжні системи. Так, якщо клієнти документально не підтвердять дохід, то підписанти будуть зобов'язані встановити ліміти на операції. А саме п'ятдесят тисяч гривень для клієнтів з високим рівнем ризику та сто п'ятдесят з середнім та низьким.
Кабінет міністрів пом'якшив тариф на електроенергію для українців, які користуються електроопаленням. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. А за його словами, споживачі, які використовують електроопалювальні установки, платитимуть повний тариф лише за ті обсяги електрики, які перевищують ліміт в дві тисячі кіловат за годину. А за решту спожитої електроенергії вони сплачуватимуть за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки. Власники ж авто віком до п'яти років і вартістю понад три мільйони гривень сплачуватимуть податок у двадцять п'ять тисяч гривень. Міністерство економіки затвердило перелік легкових автомобілів, які підлягають оподаткуванню транспортним податком. Зокрема, до списку потрапили авто таких марок, як Audi, Bentley, B M W, Jaguar, Porsche, Rolls-Royce, Toyota та інші. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Ледь вижив, бо втратив шість літрів крові та ліву ногу і руку. У Дніпрі рятують британського волонтера, який отримав тяжке поранення на Покровському напрямку під час евакуації цивільних. Заради чого чоловік залишив рідну країну та гарну роботу і чому тепер вважає Україну своїм домом, поділився з нашою Олександрою Максименко.
Він далі буде допомагати українцям все робити, щоб вони зоставалися живими і здоровими в самих гарячих місцях. Я? Не розумію.
Едвард в доброму гуморі та, попри важке поранення, посміхається. Йому двадцять вісім, він волонтер з Великої Британії. На батьківщині був моряком, але коли почалось повномасштабне вторгнення, набив на руці тризуб і поїхав в Україну допомагати цивільним. Днями, коли евакуювало людей з Покровська, їхнє авто атакував російський дрон.
Дрон летів в машину і, на жаль, чуть не забрав життя цивільних людей і волонтерів.
Це вже друге влучання ворожого дрону в автівку волонтерського центру, каже британець. Вона розбита вщент. Осколкові поранення отримали подружня пара, яку вивозили, та інший волонтер. Але найтяжче постраждав саме Едвард, який був за кермом. Ще у Покровську пораненому перелили шість літрів крові та ампутували руку й ногу.
Уже дуже важкого достало до нас. Всі зусилля наших травматологів не пройшли дарма. Він почав дуже швидко приходити в себе.
Лікарі кажуть, життя чоловікові врятувало швидке втручання медиків та перша допомога, яку надав колега Едварда.
You saved me, man. <laughs> You saved me.
Волонтер швидко йде на поправку, говорять медики. Прогнози оптимістичні, в тому числі й завдяки настрою пацієнтам.
It's happened.
Я позитивно налаштований, бо це вже сталося, немає сенсу злитись.
Попереду в Едварда тривале відновлення. Подальше лікування та реабілітацію він проходитиме у Києві. Туди його евакуюють вже незабаром. Зізнається, попри все, що пережив та бачив, Україну залишати не збирається. Саме тут бачить своє майбутнє.
Uh, long term, or I mean,
Мрію мати невелику ферму, будинок, дружину, собаку та дітей і не хвилюватися про це. Що завгодно, просто жити мирним життям. У цій країні все дивовижне. Це тепер мій дім.
Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Перетворив хобі на бізнес. Далі історія впертого переселенця зі Слов'янська. Він вигадав незвичні бургери, відкрив заклад спочатку на Донеччині, але там втратив все і змушений був переїхати до Дніпра. Вже тут вирішив, потрібно ризикувати усім та продовжувати втілювати мрію. І в чужому місті відкрив бургерну, яка може конкурувати навіть з легендарним американським фастфудом. Принаймні в цьому кухар запевнив нашого Романа Михальчука.
Цей ланчбургер – це продукт майбутнього громадського харчування. Це найкращий конкурент звичайним бургерам від Макдональдса або ка еф сі.
Переселенець з Донеччини, а нині бізнесмен у Дніпрі Микола Мальченко демонструє своє унікальне творіння – ланчбургер.
В чому його унікальність? Тому що він повністю закритий, його можна наповнювати різними інгредієнтами. Все, що є, сюди можна покласти.
Чоловік розповідає, про власну бургерну мріяв давно і наприкінці дві тисячі двадцять першого таки відкрив її у рідному Слов'янську.
Я там відкрив, попрацював, ну, ну вже напрацьовано, були люди, пішли вже.
Але щастя тривало недовго. Вже у березні двадцять другого справу його життя та дім зруйнували росіяни.
І якраз всередину прилетіла ракета, і отак от як мітлою все вимило на сусідню вулицю, у всі, всьому дому.
Тоді чоловік і вирішив, з дружиною та сином потрібно негайно виїжджати.
Там вже було сім кілометрів від міста, вже бойові дії були.
Рідних відправив у Німеччину, а сам поїхав до Дніпра і влаштувався слюсарем у тролейбусне депо.
Працював я там десь місяці чотири, і потім почали відновлюватись будівельні роботи, і я пішов фасадником. І там уже були гарні заробітки. Попрацював там ну, майже рік і почав збирати кошти.
Заощаджень було замало, але мрія про власну бургерну не відпускала, тож подав заявку на грант. Робив це вперто, аж шість разів, поки не пощастило. Отримав фінансування, орендував приміщення і знову почав готувати.
А варіанту іншого не було, тому що е, був звичайний такий дисонанс. Тут я працюю цим е, слюсарем, а це реальність, а в голові мережа закладів.
Родзинкою закладу залишаються ланчбургери. Унікальність в тому, що це повноцінний обід всередині бургера. Є й секретні інгредієнти – коржі та фірмові соуси. Рецепт автор не розголошує, каже, комерційна таємниця.
Це оцей корж, який випікається власноруч, розрізається спеціально. Його можна наповнити е, м'ясом на вибір. Це котлета свинина, курка, яловичина або шашлик свинина, шашлик з курки.
Замовляємо найпопулярніший із шашликом зі свинини.
Запікається він швидко, в залежності від наявної температури. І він зараз готовий. От, от п'ятдесят секунд пройшло, і він вуаля, і готовий.
Микола впевнений, ланчбургери – це страва майбутнього, і вона може скласти конкуренцію навіть відомому американському фастфуду.
І я б сказав, навіть у Макдональдса такого немає, тому що в них все іде, все закручено, поруч булка, булка і котлета. І обігрується це якимись варіантами.
У Дніпрі унікальна бургерна працює лише рік, але Микола вже мріє про цілу мережу.
Я мрію, щоб це був мережа закладів громадського харчування підвищеного асортименту. Я вважаю, це дуже перспективна бізнес-ідея.
Роман Михальчук, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Гарно відпочити і не нашкодити довкіллю. На Дніпропетровщині створили вже три рекреаційні пункти для відпочинку місцевих жителів. Як вони виглядають, де таку зону можна знайти у Дніпрі та для чого лісники їх облаштовують? Матеріал Вікторії Вахрушиної.
Андрій з дворічним сином – перші відвідувачі нової рекреаційної зони на одному з житлових масивів Дніпра. Тут облаштували альтанки, висадили дерева, зробили майданчик для барбекю та дитячий простір. Чоловік розповідає, попри те, що раніше тут був пустир, місцина вже тоді була популярною серед місцевих.
Насправді приємно, коли з дітьми проходиш і таке є. Дай Боже, щоб сюди люди ходили. Більше б таких майданчиків робили б у місті.
Облаштування рекреаційних зон – частина всеукраїнської програми державного підприємства «Ліси України». Такі пункти вони облаштовують у всіх регіонах України. На території Дніпропетровщини працювали спільно з філією «Східний лісовий офіс». У дві тисячі двадцять четвертому нові пункти відпочинку з'явились у Тунельній балці, в Діївському лісопарку та Обухівському лісництві.
Локаційно привабливі міста, але перевага віддається хвойним насадженням, тому що вони найбільше страдають від пожеж.
Також при виборі місць керуються тим, яка відвідуваність населення взагалі цієї місцевості, культурна, чи то там спадщина, чи то якась, ну, природня якась краса є.
В умовах воєнного стану діє заборона на відвідування лісів, говорять лісники. Тож такі зони стануть гарною альтернативою для відпочинку на природі, без шкоди для довкілля. А ще таким чином планують вберегти лісові масиви від пожеж.
То що з практики видно, що більшість займань у нас по процентному відношенню – це людський фактор. Тому для того, щоб була зона для відпочинку і місця для багаття в відведених місцях, щоб мінімалізувати займання в лісових масивах.
Краще запобігти їх виникненню, чим їх потім гасить. Це тягне великі кошти на їхнє гасіння, також це тягне великі кошти на відновлення цих лісів. Тому ми вважаємо, краще за доцільне привчати людей.
На п'ятнадцяти сотках, де облаштовують рекреаційні зони, місця вдосталь щонайменше для п'яти веселих компаній. Навкруги дерева є зона для смаження шашликів та санвузол.
В майбутнє ми плануємо будувати одну біля міста, поблизу міста Кам'янське і іншу поблизу міста Новомосковськ. Це два також промислових здорових міста, і в них є населення, яке, я вважаю, оцінить по достоинству наші труди.
На території України облаштували вже з півтори тисячі рекреаційних пунктів. Вони відкриті для всіх охочих. Відпочинок повністю безкоштовний. Водночас людей просять берегти нові зони для відпочинку. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.